Іро, що ти знаєш про Данію?
Знаю, що в рейтингах найщасливіших націй данці регулярно посідають перші позиції.
Так.
Країна казок Андерсена та затишного Хюге.
А ще країна, де знайшли прихисток від війни понад 30 тисяч українців. І зараз ми дізнаємось, як їм живеться в цій скандинавській країні.
Інна зараз працює в данській некомерційній організації, яка підтримує наших переселенців у новій країні. Вона психологиня і допомагає українцям впоратися зі стресом.
До повномасштабного вторгнення я працювала в Хортицькій національній навчально-реабілітаційній академії. Останні роки я працювала там, один рік була керівником центру реабілітації для дітей, які мають особливості розвитку і інвалідність. Останній рік я працювала як психолог ліцею і також вела ще курси перепідготовки та підвищення кваліфікації. У мене було направлення співпраця з батьками.
Та Інна й сама вимушена переселенка. Жінка на початку повномасштабного вторгнення евакуювалася до Данії із Запоріжжя.
Ми прийняли таке сімейне рішення про те, що ми маємо виїхати, коли була захоплена атомна електростанція. І це, мабуть, було таким ключовим моментом, через яке ми прийняли на сімейній раді таке рішення про те, що я маю вивезти дитину і підтримувати і іншу дитину за кордоном.
Зараз в Україні перебувають орієнтовно 30 тисяч українців. Це ті, хто офіційно отримали тимчасовий захист. Ані рідних, ані друзів Інни у Данії не було, тому після приїзду вона звернулася до спеціального розподільчого центру неподалік Копенгагена.
Ми приїхали в цей розподільчий табір Сандхольм. І там знаходилися вже нас іще в інший поруч табір Шельсмарк направили, і ми там знаходилися, мабуть, навіть більше місяця.
Після реєстрації у розподільчому центрі та отримання документів Данія направляє українців на постійне місце проживання. Самостійно обрати, де жити, не можна, проте перед розподілом проводять опитування, де є можливість зазначити свої побажання.
Якщо у вас там, наприклад, є друзі, родичі, там, ви це можете також вказати. Як правило, це завжди враховують. Але якщо ця комуна переповнена, тоді вже влада самостійно приймає рішення, куди вас, в яку комуну направити.
Інні випав Копенгаген. Там нашими переселенцями опікується конкретна комуна, яка знаходить українцям житло та виплачує фінансову допомогу.
Трошечки коливається, але для, наприклад, сама мінімальна, якщо ви, наприклад, одна приїхала без дітей, то це є сума в 6300 данських крон, в євро це десь 850 євро. Так, ось, але з цих грошей будуть також мінусувати ваше житло, також будуть податки, і на руки вам буде залишатися приблизно ну, десь 2,5-3 тисячі крон, це десь в районі 400 євро.
Куди саме поселять українців, залежить від можливостей комуни.
Це може бути центр такого типу, як гуртожиток, це може бути окрема квартира, це може бути навіть, скажімо, гарна квартира в якійсь новобудові.
Крім того, кожна комуна зобов'язана допомогти українцям адаптуватись на новому місці.
Одразу, коли ми отримаємо документи, нас запрошує комуна, всіх українців, які отримали тимчасовий захист, і підписує з нами інтеграційний контракт. Цей контракт передбачає обов'язкове відвідування мовних курсів, тобто данська мова. Ну і за бажанням українців, нам комуна теж пішла на зустріч в якийсь перший момент, організували нам також курси англійської мови.
Мовні курси доволі тривалі, а після закінчення кожного рівня треба складати іспит.
Ви маєте можливість також безкоштовно відвідувати мовну школу, це Спроскуля, це фактично є комунальна установа, там, де ви маєте право вивчати мову. Як правило, це дається вам протягом на 2 роки цей курс, що ви маєте вивчити мову.
Інна майже одразу записалася на мовні курси, крім того, склала резюме і почала шукати роботу. Хоча з першим робочим місцем їй допомагала місцева біржа праці.
І вже в червні місяці мені прийшло запрошення від джоб-центру, запрошення на співбесіду на роботу у дитячий садок, в данський дитячий садок, в якому відкривали групу, спеціальну окрему групу для українських дітей, їх там було 11-12 дітей. І на цій групі знаходилося два українських педагоги. Тобто ми як психологи там були, але як педагоги. Вони обирали з освітою психолога, але педагоги. І дві педагогині данські.
Загалом, згідно зі статистикою, орієнтовно 60% українців з тимчасовим захистом уже працевлаштовані у Данії. Роботу допомагає знайти держава через місцеві джоб-центри, а також різні приватні організації.
Наші українці себе досить гарно зарекомендували, що ми працьовиті, що ми хочемо працювати, що нам не потрібні ці виплати. Це є фабрики, це є сфера прибирання, це є готельно-ресторанний бізнес, це є сфера обслуговування. Але також хочу сказати, що є дуже багато українців, які приїхали, які займають високі управлінські посади.
У дитсадочку Інна працювала 9 місяців, потім групу розформували, тож жінка знайшла організацію, яка допомагає переселенцям. Там працює і зараз.
З березня минулого року також було розпочато проєкт центр психологічної допомоги.
У деяких комунах, окрім мовних курсів, проводять ще й інтеграційні. На них розповідають про традиції та звичаї країни. З адаптацією часто допомагають і різні некомерційні організації. Інна каже, за ці 2 роки, що вона проживає в Данії, зрозуміла, місцеві спокійні та впевнені у завтрашньому дні люди, а ще вони завжди посміхаються.
Я особисто дуже підтримувалася ще від водіїв автобусів, тому що відкривається двері, я заходжу, і там така посмішка: "Добрий ранок, good morning". Вони розуміють, що це Україна. Ukraine? Я кажу: "Так". Вони: "Слава Україні!" І це просто було прекрасно. От буквально всі люди на початку масово реагували саме так.
У Данії обожнюють дітей і дають їм повну свободу. В молодшій школі не завантажують на уроках, а домашніх завдань немає.
Я дивлюсь, як данська вихователька просто бере одного з наших хлопчиків і починає вдягати його, і вони уходять кудись. Я питаю, а куди вони пішли у колеги? А вона каже, ну, данська колега каже, ну, цей хлопчик, він захотів на вулицю піти. Я кажу, а так можна? Да? Ну, от в данській групі <laughs> захотів на вулицю піти. Вона каже, ну, а він пальчиком отак показав, що я хочу туди. І вона його повела.
Молодша донька Інни зараз навчається у початковій школі, а старший син вступив до міжнародної. Діти вже трохи адаптувалися та інтегрувались у новій країні. Звикнути до Данії родині було би набагато важче, якби місцеві не підтримували їх увесь цей час.